тридцять перше грудня – особлива дата в історії Івано-Франківська. В останній день тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року містом вперше поїхали тролейбуси. Маршрут номер один з'єднав вокзал та вулицю Хіміків.
Це для міста була дуже великолюдна така подія. Це маса зі всіх вуличок нашого міста. Це була тобто, вулиця Леніна як центральна, і зі всіх вулиць, які були все, люди йшли з сім'ями буквально на відкриття. І це велика така подія була в місті, тому що е, на той час місто Івано-Франківськ було передостаннім обласним центром України, в якому не було тролейбусного руху.
На Новий рік мешканці міста мали змогу поринути в атмосферу минулого та безкоштовно проїхатись історичним маршрутом.
Тоді був перший маршрут, на який виїхало десять тролейбусів, і ми сьогодні один тролейбус е- запустили по цьому маршруту історичному вулиця Хіміків, вокзал. Крім того, е- ми тут встановили такий наш намет, який буде до першої години, і в ньому е- можна ознайомитися з певними такими раритетними речами, як, зокрема, е- ключі від першого маршруту, від першого тролейбусу, від тролейбусного депо, побачити запрошення, які тоді роздавали містянам з нагоди відкриття тролейбусного руху, ну і ознайомитися з історією підприємства.
Попри складні часи, зауважує голова громади Руслан Марцінків, Івано-Франківськ продовжує розвивати систему комунального транспорту.
Для міста дуже важливо, що йде розвиток комунального транспорту, що з кожним роком у нас все більше нових тролейбусів, нових автобусів, що в нас розвивається. Звісно, що війна внесла корективи, адже кошти сьогодні здебільшого ми спрямовуємо на підтримку Збройних сил України. А більше працюємо з нашими партнерами, які нам або дарують, або дуже такій по пільговій ціні продають комунальний транспорт. Але кожного року ми запроваджуємо нові маршрути. Цього року, наприклад, це двадцять шостий автобусний маршрут. Добавили певну кількість одиниць тролейбусного руху. Минулого року взагалі був прорив, тому що побудували тролейбусну лінію на БАМ, відповідно запрацював п'ятий, восьмий маршрут. Тобто ми стараємося з кожним роком удосконалювати.
У дві тисячі двадцять п'ятому році місто очікує на поповнення тролейбусного парку вживаними, але справними тролейбусами. Крім того, в планах доповнити вже існуючі маршрути додатковими автобусами і рогатими, які місто отримало як благодійну допомогу від міст-побратимів із Німеччини. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».